Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 біографічних фільмів про кінозірок. Усі фільми засновані на реальних подіях і розповідають про цікаві епізоди з життя відомих акторів, залаштунки кіноіндустрії та зворотний бік слави. У більшості фільмів події відбуваються в 50-х-60-х роках минулого століття, тому добірка буде цікава також любителям цих епох. Бертон і Тейлор. Це телевізійний фільм Річарда Лекстона, головні ролі виконують Хелена Бонем Картер і Домінік Вест. У 1983 році кінозірки Річард Бертон та Елізабет Тейлор готуються до театральної постановки п'єси «Приватне життя» в Нью-Йорку. Актори двічі одружувались та розлучались, однак змогли залишитись друзями. Елізабет все ще мріє про примирення, однак Річард зустрічається з молодою подружкою, чим викликає ревнощі в Елізабет. Елізабет багато п'є та зловживає ліками, що ускладнює процес підготовки спектаклю. Цікавий фільм про бурхливі стосунки відомих акторів. Хелена Бонем Картер неперевершена, яскрава і харизматична. Роль у фільмі принесла їй номінацію на «Золотий глобус». Бути Рікардо. Це біографічна драма режисера Аарона Соркіна, головні ролі в якій виконують Ніколь Кідман і Хав'єр Бардем. Події відбуваються у 1950-х роках під час зйомок популярного американського сіткому «Я люблю Люсі». В центрі сюжету бурхливі стосунки між акторкою сіткому Люсіль Болл та її чоловіком і партнером за зйомками Дезі Арназом. Події відбуваються протягом тижня, під час якого вони стикаються з кризою в кар'єрі та шлюбі. Люсіль звинувачують у симпатіях до комуністів, а у пресі з'являються чутки про зради її чоловіка. Чудовий фільм, сильна режисура, розкішна гра Ніколь Кідман. Фільм приніс акторам номінації на «Оскар». Ніколь Кідман отримала за свою роль премію «Золотий глобус». «7 днів і ночей з Мерилін». Це британський біографічний фільм Саймона Кертіса, знятий на основі книги. У головних ролях Мішель Вільямс, Кеннет Брана, Едді Редмейн. Події відбуваються у 1957 році. Колін Кларк, молодий чоловік, який захоплюється кінематографом, приїздить у Лондон на студію Лоуренса Олів'є, де його влаштовують третім помічником режисера на зйомках фільму «Принц і танцівниця». Його робота полягає у виконанні дрібних доручень режисера і Мерилін Монро, яка приїздить із Голлівуду на зйомки цього фільму. Стрічка розповідає про процес зйомок та непрості відносини між Лоуренсом Олів'є і Мерилін Монро. Цікавий фільм про знімальний процес, блискуче перевтілення Мішель Вільямс. За свою роль акторка одержала премію «Золотий глобус». Дівчина. Це британський телевізійний фільм Джуліана Джерольда, знятий на основі книги. У головних ролях Тобі Джонс і Сьєнна Міллер. Фільм розповідає про стосунки Альфреда Хічкока та акторки Тіппі Хедрен. У 1961 році Альфред Хічкок бачить Тіппі Хедрен на зйомках реклами напоїв і вирішує зробити її наступною Грейс Келлі.
Акторка знялась у двох фільмах Хічкока «Птахи» і «Марні», після чого припинила співпрацю з ним через домагання. Неможливість працювати з іншими режисерами через ексклюзивний контракт із Хічкоком призвела до закінчення її кар'єри. До речі, Тіпі Хедрен – це мати акторки Мелані Гріфіт і бабуся акторки Дакоти Джонсон. Цікавий фільм про залаштунки кіноіндустрії та стосунки режисера і акторки. Тобі Джонс і Сьєнна Міллер отримали за свої ролі номінації на «Золотий глобус». Ворожнеча. Бетті та Джоан. Це перший сезон серіалу «Ворожнеча» режисера Райана Мерфі, який має назву «Бетті та Джоан». У головних ролях Сьюзан Сарандон і Джесіка Ленг. Фільм розповідає історію суперництва двох відомих голлівудських акторок Джоан Кроуфорд і Бетті Дейвіс під час і після зйомок фільму «Що сталося з Бебі Джейн» 1962 року. Їхня ворожнеча була багато в чому створена та роздмухана пресою. У серіалі підіймаються проблеми жорстокості кіноіндустрії, сексизму, старіння та знецінення жінок певного віку. Дуже красивий та цікавий серіал про залаштунки кіноіндустрії. Блискуча акторська гра. 18 номінацій на премію Еммі. Кінозірки не помирають у Ліверпулі. Це біографічна романтична драма Пола МакГігана, знята на основі одноіменних мемуарів. Головні ролі виконують Аннет Беннінг і Джеймі Белл. Фільм розповідає історію стосунків британського актора Пітера Тернера з американською акторкою Глорією Грем в останні роки її життя. У 1979 році колись відома голлівудська акторка Глорія Грем, володарка Оскара, приїздить до Лондона, щоб зіграти в спектаклі. У будинку, де вона знімає квартиру, живе молодий актор Пітер Тернер. Глорія просить його потанцювати з нею диско. Невдовзі у них починається роман. Зворушлива історія останнього кохання відомої акторки. Прекрасна гра Аннет Беннінг. Я люблю обох цих акторок, і Глорію Грем, і Аннет Беннінг, тому мені було цікаво подивитись цей фільм. Життя. Це біографічна драма Антона Корбейна. У головних ролях Роберт Паттінсон і Ден Дегаан. Фільм розповідає про дружбу фотографа журналу Life Деніса Стока з американським актором Джеймсом Діном. Деніс Сток – фотограф, який працює в агентстві Магнум та отримує завдання сфотографувати актора Джеймса Діна, майбутню зірку Голлівуду, напередодні виходу фільму «На схід від раю». Під час спільної подорожі з Лос-Анджелеса до Нью-Йорка та Індіани між ними зав'язується дружба. Дуже атмосферний фільм, красиво знятий, хороша акторська гра. Джуді. Це британська драма Руперта Гулда, знята за п'єсою. У головних ролях Рене Зельвегер і Руфус Сьюелл. Події відбуваються наприкінці 1960-х років. Американська акторка та співачка Джуді Гарленд вирушає до Лондона, щоб дати ряд концертів з нагоди 30-річчя виходу фільму «Чарівник країни Оз», який зробив її знаменитою. Ми також бачимо флешбеки з її дитинства, жорстоке ставлення до неї з боку працівників кіностудії, які змушують її працювати 18 годин на добу, забороняють їсти та змушують приймати амфетаміни та снодійне. Це позначиться на її здоров'ї та всьому подальшому житті.
Прекрасний фільм, блискуче перевтілення Рене Зельвегер. За свою роль вона отримала премії «Оскар» і «Золотий глобус». Бардо – це французький шестисерійний телесеріал Даніель Томпсон і Крістофера Томпсона, головні ролі в якому виконують Юлія де Нуньєс і Віктор Бельмондо. Серіал розповідає про життя французької акторки Бріжит Бардо, починаючи з 1949 року, коли вона вперше з'являється на обкладинці журналу, до народження сина у 1960 році. На початку 50-х років Бріжит Бардо зустрічає Роже Вадіма. У них починається роман, однак родина забороняє їм зустрічатись, адже Бріжит лише 16. Після спроби Бріжит накласти на себе руки, батьки дозволяють їм одружитись, коли Бріжит виповниться 18. Цікавий біографічний серіал. Проти всіх ворогів. Історія Джин Сіберг. Це політичний трилер режисера Бенедикта Ендрюса. У головних ролях Крістен Стюарт, Іван Атталь, Маргарет Кволлі. Події розгортаються наприкінці 1960-х років. Американська акторка Джин Сіберг знайомиться з лідером партії «Чорні пантери» Хакімом Джамалом, із яким у неї зав'язується роман, і починає фінансувати діяльність партії. Сіберг привертає увагу ФБР, яка стежить за лідером партії. За нею теж влаштовують повномасштабне стеження, а пізніше намагаються дискредитувати. Цікавий фільм про реальні події та свавілля ФБР. Сподіваюсь, що добірка вам сподобалась. Напишіть, які фільми ви бачили, а які хочете подивитись. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!